Я горжусь своїми льотчиками, які виконують бойові завдання, тому що це дійсно нелегка справа збити той же самий шахед або крилату ракету. Тому що коли створювався літак МіГ-29, він не був призначений проти безпілотних літальних апаратів, тоді ще їх не існувало в природі.
З появою новітніх ракет, які ми маємо, з'явилися задачі з подавлення ППО противника і багато таких цікавих речей. Саме складне – це не вмінні пілотування цього літака, а вмінні його застосовувати в реальному бою.
Літак МіГ-29, будемо говорити правду, він вже морально устарів. F-16 може застосовувати всю номенклатуру західного озброєння, яка є на озброєнні країн НАТО. Ми зараз використовуємо деякі західні зразки зброї, такі як ХАРМ, це протирадіолокаційна ракета, але ефективність її буде набагато вищою, якщо ми будемо застосовувати її з F-16.
Його можна буде нам застосовувати, як знищуючи морські цілі, наземні цілі, повітряні цілі.
Наші військовослужбовці, вони настільки мотивовані, що вони готові опанувати в найкоротший термін будь-яку західну техніку, щоб наблизити нашу перемогу якнайшвидше.